Лінива лазань. Для цього потрібно цибулю кришимо, моркву натираємо, підсмажуємо цибулю та додаємо моркву. Помідор теж накришили, додаємо фарш до цибулі та моркви. Додаємо помідори, тушкуємо та додаємо томатну пасту та кетчуп. Вливаємо пів стакана води та додаємо свої улюблені спеції. Беремо форму для запікання та викладаємо начинку. В мене ось такі листи для лазаньї. Викладаю туди зо 5-6 листів. Всі листи потрібно сховати, щоб вони запеклися. Накриваємо фольгою та кладемо в духовку при 200 градусів на півгодини. В кінці додаємо сир та ще випікаємо 10 хвилин. Ось і все, наша лінива лазань готова. Легко, швидко та дуже смачно.